こんにちは。
Добрий день!
私は小倉和子です。
Мене звати Казуко Коін.
今日は脊髄の問題を自宅にい ながら自ら対処するための現代的 な方法についてお話ししたいと思います。
Я практик-експерт у фізіотерапії з досвідом реабілітації пацієнтів в клініках Японії і США, член Асоціації NovuMedical.
脊髄は私た ちの主要な 動脈、木の幹のようなも のであると言えます。
Сьогодні хочу розповісти вам про проблеми, пов'язані зі здоров'ям хребта, і сучасні способи, які допомагають з ним впоратися самостійно в домашніх умовах.
脊髄が な ければ人は 歩くことは もちろん立つことさえで きません。
Можна сказати, що хребет – це головна життєва артерія людини.
現代人 に脊髄の病気が 多 いのは、座りがちな生活様式に 原因があると思 われます。
Якщо порівнювати його з деревом, то він – стовбур. Без хребта людина не могла б ходити, навіть стояти.
そして病んだ脊髄が次に 心臓、神経系、腸管、泌尿器職系など 多くの疾患 の原因になり 得ます。
Основна маса захворювань хребта у сучасної людини обумовлена здебільшого сидячим способом життя. А хворий хребет, в свою чергу, є причиною виникнення багатьох захворювань
そのため日本では脊髄の問題に非常に注意を払っています。
серцево-судинної, нервової, сечостатевої систем, шлунково-кишкового тракту.
これはハンガー に病気という洋服が次々とかかっていくような感じで すね。
Це своєрідна вішалка, на якій накопичуються хвороби.
実際には地球上の 人々の85% があらゆる脊髄の病気と診断されています。
Ось чому у нас в Японії так багато уваги приділяють питанням підтримки здоров'я хребетного стовпа.
多くの人々 がさまざまな程度の 脊髄損傷を負って生活していることに気づかず、診断された時に はす で に手遅れという場合もあります。
Адже у 85% людей на Землі діагностовано найрізноманітніші захворювання хребта. Багато людей живуть з різним ступенем ушкодження хребетного стовпа, але починають піклуватися про його здоров'я занадто пізно.
脊髄疾患の最も 一般的な兆候に は次のようなものがあります。
Ось найпоширеніші ознаки проблем із хребтом, виявивши які треба негайно починати щоденний догляд за своїм здоров'ям.
このような症状が現れたら、すぐに 毎日の健康管理に気を 配る必要があります。痙攣、睡眠不足、倦怠 感および無気力、後頭部の痛み、首の痛み、背中、腰、臀部の緊張、朝方に起こる胸部および腰部の痛み、
Судоми, безсоння, втома і млявість, біль в потиличній області, біль в шиї, напруженість в спині, ногах, сідницях. Ранковий біль в грудному та поперековому відділах, відчуття скутості, біль під ложечкою, головний біль, запаморочення.
こわばり感、胃のくぼみの痛み、頭痛、めまい、深呼 吸をした際、肩甲骨に起こる不 快 な緊張感、
Глибокий вдих або видих викликає неприємне відчуття напруження в ділянці лопаток. Час від часу на тілі з'являється так звана гусяча шкіра.
鳥肌や手足のしびれ感、
Іноді відчувається легке оніміння кінцівок.
突然の動きが引き起こす単発的な激痛、
Різкі рухи викликають короткочасний, але сильний біль.
手足のしびれ感、
Сучасна медицина пропонує багато різноманітних засобів для лікування захворювань хребта.
突然の動きが引き起こす単発的な激痛。脊髄疾患を持つ人々の 数は 過去20 年間で10倍にも増加しました。
Але, незважаючи на це, кількість людей з такими проблемами за останні 2 десятиліття зросла в десятки разів.
脊髄疾患の最も一般的な原因に は次のよ うなものがあります。
До найбільш поширених причин захворювань хребта відносять
活力低下、精神的ストレス、太りすぎ、代謝障害、
гіподинамію, емоційний стрес, зайву вагу, порушення обміну речовин,
性的状態や激しい肉体労働を対する脊髄 への 負荷の増加、脊髄への怪我、不快なベッド、マットレス、および枕、
підвищене навантаження на хребет, в тому числі і статичне, сидіння, стояння, важку фізичну працю, травми хребта, незручне ліжко, матрац і подушка, сон на боці,
または横向きで寝 ること、腹部、背中の筋肉の弱さ、間違った姿勢、扁平足、加齢、低体温症。
слабкі м'язи черевного преса, спини, неправильну поставу, плоскостопість, похилий вік, переохолодження.
私たち は脊髄に問題が起こると、まずは治療目的で病院に行きます。
Коли людина відчуває дискомфорт, біль в ділянці хребта, скутість, тільки тоді, як правило, звертається в лікарню, щоб пройти курс лікування.
医師は軟膏、錠剤、時には手術を提供しますが、これらはすべて表面的な症状を和ら げるだけで、病理の発生の原因に は効果がありません。
Лікарі пропонують мазі, пігулки, навіть операції, але це все лише знімає симптоматику поверхнево, а з причиною виникнення патології не працюють.
日本の理学療法 士は、いわゆるマッサ ージ、赤外線熱、磁 気療法、イオン化、低 出力レーザー治療、ストーンヒーリングなどが筋骨格系の健康改善に非 常に効果的であると信じています。
Саме тому статистика часто показує не дуже високі цифри позитивних результатів у людей, які були прооперовані. І в 95% випадків вони знову страждають від проблем в хребетному стовпі. Японські фізіотерапевти вважають, що такі фізіотерапевтичні методи, як масаж, інфрачервоне тепло, магнітотерапія, іонізація, ЛЛЛТ, стоун-терапія дуже ефективні для оздоровлення опорно-рухового апарату.
これは確かに正しいのですが、多くの場合、治療期間が終了した後にまた痛みなどの症状が逆戻りしてきます。
І це правильно.
それは脊 髄の健 康には日常的なケアが 必要だからです。
Але коли людина приймає курс такого оздоровлення, їй стає добре. А закінчується курс і знову турбує біль в хребті.
日 本の技術者は、日本機能性イオン協会、韓国丹国大学校附属ベックマンレーザー 研究所、
Дискомфортні відчуття повертаються знову. Чому? Тому що хребет потребує щоденного догляду за допомогою таких методів.
韓国 コニャン大学校、
Тільки в цьому випадку він буде отримувати все, що йому необхідно для здоров'я.
韓 国遠赤 外線 協会の 同僚とともに、体 への影響を考慮したトップリラッ クスス パインシステ ムを開発しました。
Саме з метою зробити методи фізіовпливу доступними кожній людині в домашніх умовах, японські інженери спільно з колегами з Японської асоціації іонізації, Інституту лазерних технологій Бекмана при університеті Данкук, університету Конянг, Асоціації інфрачервоного тепла Кореї створили обладнання ТопРелакс для щоденного оздоровлення опорно-рухового апарату всіх членів сім'ї.
これは家族全員が日常的に使用できる骨格系を 改善するための装置です。健康改善や 長寿分野の最高峰である日本の専 門家たちは、1台の機器に 次のような ユニークな機能を取り入れました。トップリラックスはどんなハードウェア を 使っているのでしょうか。
Кращі японські фахівці в області здоров'я та довголіття впровадили в одне обладнання унікальні функції:
機には12 段階の強度があります。振動マッサージ、赤外線熱、イオン化、磁気療法、低出力レーザー治療LLLT。
вібромасаж, інфрачервоне тепло, іонізацію, магнітотерапію, ЛЛЛТ, стоун оздоровлення.
日本のエンジニアと医療 科学者たちはその 経験に基づき、トップリラッ クススパインシ ステムに技術的特性やモード の組み 合わせを取り入れることにより、た数回のセッションで症状にプラス の効果を感じることができました。
Японські інженери, вчені медики, спираючись на свою медичну практику, втілили в ТопРелакс такі технічні параметри, режими і комбінації, які за кілька сеансів дозволяють відчути позитивний ефект комфортного оздоровлення. У чому переваги апаратного впливу ТопРелакс?
ソレノイドの利用で組織の深い層まで働きかけるこ とが できるんです。
Оскільки структура м'язів багатошарова, то для якісного опрацювання нижніх шарів необхідно неабияк попрацювати.
筋肉は多くの層でできていますから、人の手による刺激では 下層までそれを到達させることはできません。
Руками тут не впоратися. У ТопРелакс є 12 режимів інтенсивності. Завдяки соленоїдам ми можемо впливати на глибокі шари тканин.
マッ サージ効果 を均等に 配分できることも注目す べき点です。
Також варто наголосити про рівномірний розподіл масажної дії.
マッサー ジスト予約を取る際、マッサージ師の体がま だ疲れてい ない午前中 に取った方がいいかも しれません。
Коли записуються на прийом до масажиста, намагаються вибрати час, поки фахівець ще сповнений сил. До кінця дня дії масажиста вже не будуть такими ефективними, на відміну від ТопРелакс.
一日の終わり までには疲れによ り手 が正常に働くなっているからです。
Обладнання не втомлюється і забезпечує високу якість масажу в будь-який час доби, від чого ефект оздоровлення більш виражений.
そこが トップリラックススパインシステ ムとの 大きな 相違点で、手は疲れることもなく、治療効果はより 顕著です。
Вібромасаж рекомендується при болях будь-якої інтенсивності, викривленні хребта, відчутті скутості, слабкості і спазмуванні м'язів.
振動マッサージは背骨の痛み、こわばり、湾曲、筋力低下に効果的と言われています。
При будь-яких погіршеннях стану хребта ми застосовуємо ТопРелакс, адже він працює як особистий масажист і домашній фізкабінет.
脊髄の疾 患には、パー ソナルマッサージセラピストとトップリラックススパインシ ステムが実際にどのように機能するかを理解するために、脊髄の構造を詳しく見てみま しょ
Щоб зрозуміти, як дійсно працює ТопРелакс, давайте докладніше розглянемо будову хребта. Хребет складається з наступних відділів:
う。頸椎、胸椎、腰椎、仙骨、尾骨で構成されています。
шийний, грудний, поперековий, крижовий, куприковий.
一箇所に損傷があると、健康状態に深刻な変化が 生じます。
Через міжхребцеві отвори проходять кровоносні судини і спинно-мозкові нерви.
これは高齢者、働く人々、さらには 子どもた ちにも当てはまります。
У разі їх защемлення органи не отримують достатнього живлення, щоб нормально працювати.
肺に影響 を供給するすべて の血管と椎骨動脈が通過するため、私た ちの体で重要な役割を果たします。
Тому, коли у нас м'язи напружені, спазмовані або затиснуті від поганого кровопостачання, страждають органи слуху, зору і, найголовніше, мозок.
脳への血液供給を担っています。
У шийно-комірцевій зоні завжди є спазм, який призводить до порушення циркуляції крові.
したがっ て筋 肉が緊張し、痙 攣を起こし、収 縮すると、目、耳、頭、首への 血流が悪くなり、多 くの 病気を引き起こします。
Внаслідок цього часто з'являються дратівливість, головний біль, шум у вухах, мушки перед очима, погіршується сон і ряд інших симптомів.
頭からの血液 の流出が 困難になります。
Тому важливо регулярно робити масаж шийно-комірцевої зони, адже багатьох хвороб можна уникнути, використовуючи щоденний масаж ТопРелакс.
神経 過敏、睡眠不足、頭痛、耳鳴り、肥満症、それらの症状 の多くが頭部の疾 患から来ると言われ ています。
Тим самим забезпечуючи кровопостачання ділянки голови, стабілізацію роботи гормональної та нервової систем.
トップリラックススパインシステムで毎日頸部への マッサージをすることで、これも肋間筋の緊張を和らげ るという重要な役割を果たします。
Тому ТопРелакс незамінний для догляду за здоров'ям саме в цій області. Наступним розглянемо грудний відділ хребта. Фізіологічні зміни в грудному відділі, як правило, викликають проблеми в грудній клітці, бронхах, легенях, плеврі, діафрагмі та серці.
胸 椎は通常、気管支炎、気管炎、気管支喘息と相互 に関連しています。
胸部の痙攣は呼吸器系の障害につながります。
При занедбаній ситуації розвивається хронічний бронхіт, астма. У важких випадках плеврит або пневмонія.
トップリラックス スパインシステムのマッサージ、加熱、LLLT、磁気療法、イオン化に よって私たちは呼吸器機能を改善することができます。
Спазмування м'язів грудної клітки призводить до порушень дихальної системи. Тому за допомогою масажу, прогрівання, ЛЛЛТ, магнітотерапії, іонізації і стоун оздоровлення в ТопРелакс поліпшується.
また、肺への血液供給、気管支炎への酸素供給を改善し、私たちの心臓血管系に対して間接的な助けになるということになります。
Робота органів дихання, кровопостачання альвеол легенів, насичення киснем бронхів, робота серцево-судинної системи.
胸椎は 消化 器系の改善 にも同様に重要です。
Оздоровлення грудного відділу не менш важливе для правильного функціонування шлунково-кишкового тракту.
胃、肝臓、腸、十二指腸、膵臓、これらの 疾患の多くは胸椎部 分との関連 性があると言われています。
Це шлунок, печінка, кишечник, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза. Часто буває, що ускладнення в роботі шлунково-кишкового тракту викликані саме проблемами в цьому відділі хребта.
この 部分は頸椎と同様非常に脆いです。
І третій відділ – це попереково-крижовий. Цей відділ дуже вразливий, так само, як і шийний, саме через свій фізіологічний вигин.
それ は生理学的な曲がり のためです。腰椎のトップリラックススパインシステムによるマッサージは、交感神経、副交感神 経の根から来る骨盤内臓の炎 症を和らげ、腰の筋肉の緊張を緩 和するのに役立ちます。
Масаж поперекового відділу ТопРелакс сприяє зняттю напруження м'язів попереку і усуненню проблем в роботі сечостатевої системи та органів малого тазу. Як ми бачимо, зв'язок більшості органів і хребта очевидний.
ご覧の通り、ほとんどの臓器と脊髄の関係性は 明らかで、多くの病気は 脊髄の健康に 厳密に関 連しています。
Відповідно, безліч захворювань пов'язано саме зі здоров'ям хребта. І перед тим, як приступити до лікування того чи іншого захворювання, в першу чергу треба оздоровити хребет.
私たち が毎日歯や歯茎のケアをするのと同じように、あ らゆる病気の治療 はシス テムを使用し た何千人もの人々が健康の改善 と痛みの軽減を報 告しています。
Забезпечити щоденний догляд за ним, подібно до того, як ми доглядаємо за зубами. ТопРелакс вибирають тисячі людей у всьому світі, тому що це обладнання номер один в догляді за здоров'ям хребта в домашніх умовах 24 на 7, 365 днів у році.
トップリラック ススパインシ ステムは まさにあなたの24時間年中 無休のパーソナルセラピストです。
Дякую за увагу!